Це ідеальний Майнкрафт. В ньому є моди, шейдери, текстурпаки. А це ваніла. А це я. І я хочу її пройти. Тож, поїхали!
Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, містер Чірон, і також зі мною Сметана і Ярік.
Всім привіт, дорогі друзі!
І ми граємо в виживання!
В Майнкрафті!
Ванільне.
Да-да-да. Тому ставте лайки, у нас, якщо що, минула частина була, але вона, коротше, була дуже неякісна, да? Та й тим більше нас тупо світ удалили. Рубаємо дерева і будемо йти приблизно в один напрямок.
Що, дровосеки, лісоруби, зубами, зубами об дерево, так, зубами.
Так, якщо... Так.
Ох, зуби болять. Так.
Якщо комусь треба ресурс пак, ось він, Implements шістдесят чотири. Він на один шістнадцять п'ять, але як бачите, і на останню версію, да, до речі, ми на один двадцять один п'ять знаходимося, так само працює ресурс пак. Ми дровосеки, дровосеки. Де верстак? Ага, ось. Палички, палички, палички. Опа, яка яка його прикольна.
Я хочу собаку приручити собі.
О, привіт. А що ти мене б'єш? Ага, все, ага. Хто із нас печки, е, пічки крафтить?
А ми типа разом виживаємо? Я думав, кожен.
Тож да. А, а як ти думав? Що я вас сюди позвав? Я міг і соло, якщо ми не разом виживаємо.
Вона, ось вам піч, добра піч, красива.
Дякую. Дякую, пане, дякую, дякую.
На здоров'я.
А це в тебе твій скін? Ти його робив чи скачав просто?
Да, я сам зробив його. Я просто фанат ФНАФ одночасно ще.
А, це ж із ФНАФа, точно. Ой, генерація Майнкрафта дуже не, дуже непередбачувана. Ярик, іди сюди. Іди сюди.
Ними можна використовувати замість вугілля.
Та хватить курей бити, бідні кури.
А їсти що?
Ладно, ладно, добре.
О, корова! Ах ти ж! Заробити! На сало! А, то есть...
Ярик, ти йдеш, ти йдеш?
А, сало в мене є.
Де Ярик?
Сало є, так.
Коротше, Ярик е,
Я, я
Пропав.
пішов, ну, в общем.
бігаю.
Скриню, скриню, це обов'язково, це, це кайф. О, опали листя, воно ж точно наш переплавляє. Так, давайте ще зберемо.
А я що говорю? Хто мене слухає, чесно, понятно.
<laughs>
Я слухаю, я знаю, я знаю, що воно як пало.
Та я просто Ярика кличу, а він не йде і не йде.
Я знайшов таку охрененну шахту. Прекрасну.
Да? А ну почекай, я щас до тебе прийду. О, да, справді хороша.
Главне не розбитися.
Я в цьому профі, розбитий.
Я вже залізо добув.
Чуєш, Сметана, ти не бачив? Ой, кріпер! Кріпер! Кріпер ззаді!
Живи!
О, боже, що це за ковбаси, кишки якісь? О, най, найкорисніша руда в світі, мідь.
Звичайно.
Ладно, зроблю меч, все так. Можна, можна? Коваль! Ура!
Вітання мої, мої вітання тобі.
І признайся мені, наворовав чи заробив.
А, коротше, ти та потім.
Я дві сокири скрафтив, бляха-муха.
Е...
Блін, яка різниця в цьому ресурспаку? Наступний, е, наступний відос, правда, по ванілі буде десь е, на початку вересня. От, але, але, от ви дивитесь це відео десь приблизно двадцять першого числа, да? От, і приблизно в цей момент, от через сім днів, плюс-мінус, має вийти настільна гра, так що не заскучайте, підпишіться. От, і подивитесь якраз настільну гру. На початку серпня буде стрімчик по ванілі. Можливо, навіть до нас ще хтось приєднається.
е.
Треба пер- пережарити майже все, що треба. <laughs> Ой, блін, треба пережарити майже все, що треба. А, бляха. Ну, ладно. Мяско. Ну так.
А в тебе Чірон комп'ютер, а?
Ні, ноутбук.
Ігровий?
Да. Стаціонарний, блін. <laughs> Як думаєш, в мене при такому всьому розкладі нормальне відео?
А, господи, допоможіть, за мною бджоли напали.
<laughs> Вони з красними сердечками.
Так, вбий, вбий.
Сюда.
Убий. Убий таку комах.
Все? Бззз. Ярик, ти коли будеш виходити?
У мене буде діамантове кайло.
А, серйозно? У нас шахтар Ярик, да, буде?
Мгм.
Пишіть в коментарі назви ваших завдань, їхню суть. Якщо це реалізуємо, то в наступній серії ми це зробимо. Там можете хоч по три, по п'ять штучок зробити.
Почекайте секундочку, я відійду. Блін, я дуже високо для діамантів. Може би мені глибше піти?
Можливо.
А може перше знайдеш нас для приліччя, а, а не в своїх шахтах там перебуваєш, приходиш, а тут все готовеньке тобі, поки м- ти там копаєшся тисячу років.
Бо не треба зараз, ми не спідранимо Майнкрафт. Да-да, сметана, ми не спідранимо.
Так я ж теж не спідраню, я собі чилю в шахті.
Але, блін, капецик. Ти що, мене вдарив? Іди сюди!
Тобі показалось, тобі показалось.
Іди сюди!
Показалося, говорю, показалося вам, показалося.
Іди сюди! Розбійник!
Та я знаю, що розбійник третьому, третьому розряді. Що ти б'єш мене, я тебе один раз.
А я тебе два.
Мені треба, мені треба
А я б туди не
Не,
скрафтити.
советую.
тону, тону.
Я, я, я не советую. Хотів, хотів сказати, я не советую тобі туди лізти. Не менше.
Чого тут ба- так багато скелетів? Зараз помру. Я помер.
Ні.
Я собі чилю в шахті. Я собі чилю в шахті.
Я бачу, бачу тебе, Нік.
Бляха, сраний скелет!
Іди, і- іди сюди, я тебе прикрию.
Ненавиджу цього скелета! О, привіт! Я десь діамантик бачив.
Бати. Іди, сметана пішов, сметана, ти що робиш?
Сметана! Блях, ні.
Ні, сметана, ні, сметана, що ти зробив?
Що? Що ви там кричите?
Нас Варден зараз заспавниться.
Що сталося вже?
Тут я ще навіть не був.
А, во, во. Здоров.
Мене нема.
Давай желіз.
В смысле, давай! Давай, залізо, я ти не обязан, не обязан.
Давай, давай.
Розподіляйте між собою.
Ладно, ладно. На тобі половину.
Та що за половина? Решту
Скільки він дав?
Ладно.
схом'ячив, мені дав якийсь ошньопки від свого.
Скільки він дав? Скільки він дав?
Два.
Ха, ну то ж половина. О, чекай, три верстака, нічого собі. Чотири верстака.
Кожному свій.
Не уходи, сметана, ти куди? Сметана до кріпера, блін, до скелета. До того місця пішов.
Бляха. Бляха, ти. Діамант підірвався.
В смислі?
О, ні. Тільки не це.
Ой.
Кріпер підірвав його.
Ой.
Н- Не йдіть туди, не йдіть.
Сметана.
<laughs> Сметана.
<laughs> Останні слова, які почув Сметана.
Хоробрий йде на
Іду на ви. Я хочу собі нагрудник зробити, а, а Ярику віддати свій залізний.
Ваші. О, дякую, бомжарам помогать надо, да?
Ну ти бачиш, він із мене робить якусь сволоту. Я йому залізний нагрудник, а він мені що?
Согласен.
Бля, Сметана! Призвав Вардена! Йол-майо! Сметана! Що ти робиш?
Кого?
Ти Вардена чуть не призвав.
Та все про...
Уходь на ципочках звідти. На ципочках, а не з бігом!
Чого ви боїтеся цього Вардена?
Бо то ж він тебе прихлопне одним ударом.
Він... Він не спавниться, тому що він боїться мене.
Так тебе.
<laughs>
У страшних снах снуся я Вардену. Сліпий, но боїться мене почути.
Да. Він тебе по звуку боїться.
Ну, коротше, пацани, ви там, ну, пересмажуйте все, що вам треба, а я поки йду посплю. Що? Бобрик дзвонить. Ну, ладно.
Слухай, Чірон, а ти монтаж випадково не треба?
Так, а що?
У мене є знайомі, що за пристойну ціну тобі зроблять монтаж, прев'ю, вообще все, що ти захочеш.
Серйозно? Я просто якраз з ним мучаюсь, ну не можу його ніяк зробити. А, а де їх знайти?
Іди в опис під відео швиденько і там їх шукай.
Чирон, Чирон, Чирон!
А!
Я хотів вже сказати підписникам!
Що, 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 що?
Підпишіться на канал! <laughs> Чирон.
<laughs>
Те просто в тебе таке обличчя на скіні. Я дивлюсь, бровасти.
Та що ти хотів сказати мені?
Я хотів сказати, підпишіться на, кар... на телеграм-канал Чирона.
О! Пі...
Опа, Варден.
Підтримую. А, Варден. Що, заспавнився? Да-да-да, дуже, дуже розумні слова кажеш.
На.
Пішли до Ярика, у нього там щось інтересне, походу.
Найс.
Ой.
Заспавнився.
Він...
О!
Оу, shit, все, я валю, я валю. А, випустіть. Я нічого не бачу.
Ніхто нічого не бачить.
Все, Даня, сорян, ти сам на себе.
Ти що, я впав? Так скрафт собі е, цей е, діамантовий нагрудник.
О!
О! О!
Біжимо, біжимо.
Ти що, сметану забудував? За що?
Ч- А він, він тут! Він тут! Я не зможу вибратись.
<laughs>
Нічого не ламайте.
Просто стій, стій, стій.
Чекаємо, поки він пропаде.
Сметана, вибач. Вибач.
Кинули мене, називаються пацики. Ну ні, кинули мене.
Ми, ми не кинули, ми просто почекаємо.
Чекай, поки задеспавниться.
Треба щось придумати. В тебе є їжа, Даня?
В мене є кнопка зберегти та вийти в головне меню. Бач, бач.
Бачим, бачим, давай, іди до нас. Все, більше ніяких.
Цип, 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 цип.
Іди до нас. Можеш бігти, він вже тебе не дістане. Все, тікаємо.
Просто тікаємо.
Просто біжимо в іншу сторону. О, алелуя.
сімдесят сім. Ура! Алелуя. Алелуя.
Так, я не бачу іншого вибору, як просто поплисти. О, дивіться, це ця нова штука, йдіть.
Да, да, да. Турурун-тун, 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 турурун. Турурун-тун-тун-тун, турурун-тун-тун-тун, турурун-тун, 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 турурун. Турурун-тун, турурун-тун, турурун-тун-тун-тун. А, вбили мене!
Можеш закрити хліб. О, тростинка, це нам треба.
Задраять люки!
О! І там і тварини є.
На борда.
Я піду вб'ю свиней, щоб їжі хоча б якусь добути, бо зараз.
Да, давайте, погнали.
Бо, бо у мене два хп лишилося.
Два. Зовсім охохлів.
Та харе, зараз я тебе отхаху.
Є.
Я не бачу. А, тепер бачу.
Задраять паруса.
Все.
Ах ви!
Я тупо все. Я тупо все запилососила.
Ограбили, все.
Алло, що це?
О! О!
Може, в Незер
Чирон, Чирон,
О, чекай.
підемо? В Незер підемо?
Чирон, Чирон, мені подарок є для тебе. Надінь зразу, надінь зразу. Це він приносить удачу. Дівай, не дивись, надівай.
Золотий нагрудник прокляття прив'язування.
<laughs>
Вдягай!
Та вдягай.
Що тобі є? Я тобі подарок зробив.
Іди сюди!
А мені?
А фіг тобі. О, маленька монашка, її треба вбити, бо вона чорна.
Вівці, моя улюблена.
А ні, стоп, білих не трогаємо, білих не трогаємо, не трогаємо.
Дивіться, стрілочка.
Вона улибається.
Прикол.
В неї, в неї чорні очі, в неї чорні очі.
Подивіться, стрілочка.
Ютуб, ми це все засуджуємо.
Заагри голема до мене, а я його б'ю, Даня. Заагри його до мене, сам тікай, а я. О, отак.
А.
Блях.
Тікай сюди! Рома, ой, Рома кажу.
Ярик, Ярик, Ярик.
Є.
Давай. Та чорт, зараз.
Давай. Е...
Давай.
Е, до речі, чому немає Артема і Яріка?
Все, веду, веду, веду.
Артем я не знаю чого, е, щось там не захотів.
Бийте його!
А в Роми просто Артема і Ярік, а в Роми немає ліцензії, а ми знімаємо з ліцензії, тому отак, не по путі. Я отут, дав- дивіться, дивіться, давайте всі знайдемо місце, де ми всі приблизно в одному місці будемо жити. З перчаткою Танос.
О, о, ідеальний, ідеальна хата буде.
Ви де? Ви де?
Я вже в шахті.
В смислі? В якій?
Ну так. Ну тут біля тебе шахта.
Стій, зараз я подивлюсь, тебе тут нема.
Уф. Ну там і скелетів більше.
Ну та погнали, розберемося з ними, чи що. О, все, я вбив е, кріпера.
М.
Можна спускатися, нам прочистити.
Так, я поки оце все складу. Йолки-палки, скільки в мене всього.
А в мене, типу, буде гуртожитка тут.
<laughs> Гуртожиток жорстко.
Над.
А, це, якщо що він каже про нових е, гравців.
Ой, блін.
Е, добудьте діориту. Е, Багато діориту добудьте.
Ой-ой-ой.
А я не можу пролізти.
Коротше, там жопа. Бо ти, може, на shift станеш.
Ага, блін, точно.
Ла-ла-ла-лава, чи-чи-чи-chicken. Steve's lava chicken, yes, tasty as hell. Ooh, mama sita, you're the ring in the bell. Crispy and juicy, I never a snack. Ooh, super spicy, it's a lava attack.
I am Steve. Сметана такий, так, сметана такий думає, куди я
А, дивився в Майнкрафті.
Ні, він привик.
попер.
Десь там. А може б ми в ту сходили, ні?
Да, десь, десь в ту сторону.
Типа.
Да, якось стрьомно.
Показалось.
Копай спер... Дивися, почекай, відійди, відійди. Копай спершу, щоб якщо попалась печера.
Може, давай ти будеш копати, в тебе діамантова ця.
Ось, заспавнився ще один голем.
Десь вони тут. А от, от тут, от тут вони.
Ага, дякую.
А тут прямо спавнер. А, ну, чекай, чекай, обережно, обережно. О, їх тут багато. Маленьке, маленьке чмо, маленьке. Добий, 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 добий. Я так і знала.
Ах, ти ж, а мені можна? А може, отак зробимо?
Тут фарм ікс пі. Тут фарм ікс пі. А ми, до речі, зможемо фармилку досвіду зробити, не ламай спав.
Все, треба записати координати. Все, ми записали, ми в наступній серії сюди вернемось.
Золоте яблучко, золоте яблучко.
Нормально. Ну, ярлик. Е, а- алло, ярлик хоча б віддай.
Є.
Можете писати ідеї не тільки.
Сметана, ми прям десь під тобою.
Можете не тільки писати завдання по- для наступного, для наступної серії виживання, а ще й там пишіть, знаєте, е, ці м, ідеї для там Among, нової серії Among Us, настільної гри, там. Коротше, да, все це пишіть. Я з радістю почитаю, я читаю любий коментар, да.
Навіть хейтерські.
Да, навіть хейтерський. Я хейтерів, до речі, теж люблю. І тому я їх б'ю. Б'є, значить любить.
Да. Ховає в підвал, теж любить.
<laughs> Засуджую. Твіч не бань.
<laughs> Я теж люблю дітей.
Засуджую.
Хто там внизу живе? Звідси,
Е, Я мишка
Хом'яки.
розбійник.
норушка, це жабка спікотушка.
О, хорошо.
Ого! Ніфіга с-
На, коротше, отак.
Це нормально, це буде на пару етажів мені.
Ніфіга.
Саме на пару етажів.
Так, і на ще половину заліза. Підійди. Та заходь, ладно, ладно.
Ось через двері, як цивілізовані люди заходять.
Да, заходь через...
Беру.
Чого ти через двері не заходиш?
Де?
Тоже мені.
На.
Що казати, як воно, конечно.
Я скажу, скоро буде готовий гуртожиток. На наступну серію, обіцяю, буде гуртожиток хороший, буду строїти в наступній серії. Там, якщо хочете, можете поселитися. Один діамант оренда.
Ні, яке, як, якщо хочете, там дванадцять гривнів донат і підключаєтесь до цього сервера.
Якщо ми назбируємо
В смислі, якщо хочете.
так, двадцять гривень донат або тридцять лайків, і ми розіграємо цей, одного підписника, якого підключимо до себе.
Що? В коментарі можете писати плюс, що ви участвуєте в цьому, так би мовити, конкурсі. Але все, що вам треба для цього, щоб підключитись, нагадаю, от, щоб ви просто так не донатили і, і потім не казали, що ми вас обманюємо.
Так.
Вам треба обов'язково ліцензія Майнкрафту. Хоча б якийсь ноут, який тягне два чанка.
Е, і, в принципі, що? Та й все, і ви зможете підключитися.
Підписуйтесь, ставте лайк, плюсик в коментарі, ми розіграємо серед вас приголос на сервер.
Заохочуйте. Да, да. Та хватить мене бити! А-а-а!
А! Тихо! Він божевільний, що ти? Що ти?
Все, всім пока.